Така у нас була перша хатка, дуже нам подобалася. Сьогодні ми переїжджаємо з неї на іншу, менш привабливішу, як мені здається, але по ціні вона нам підходить значно більше. Тут була кухня малесенька з віконечком, про яке я колись мріяла. Там наверху була наша спальня, там ліжечко і комодик, квіти. Стіл робочий один, стіл робочий інший і ванна з туалетом. Душ, туалет. Гарні залишилися після неї е, спогади. Я прям задоволена, що ми взяли, тому що, по-перше, була дуже класна, е, класний будиночок, хотіла сказати віла, але вілою назвати її, напевно, буде неправильно, будиночок. І був такий ось супер гарний дворик наш особистий, де можна було почитати книжечку, де в нас була е, своя особиста ванна, там можна було набрати водичку і покупатися, якщо дуже жарко. Але чесно признаюсь, що ми нею користувалися лише один раз. Отака цікава тут історія. Я буду сумувати за цим будиночком, бо він мені прям дуже-дуже подобався. Але час рухатися далі. Друзі, ми вже приїхали, ми в новій кімнаті, тому що квартирою її назвати важко, вілою тим паче, але кімната, мені здається, дуже підходяще слово. Тут у нас спальня, е, спальна зона така, спальня, е, велике ліжко, великі вікна, кімната дуже світла, телевізор, який ніхто ніколи не дивиться, е, зона з кухнею, робочий стіл, кондиціонер. Щось там висить таке цікаве на кондиціонері. Хм. І е, ванна кімната. Клас. Мені все дуже подобається.
А тобі подобається?
Ау, світло.
А що там таке?
Лемонграс.
Лемонграс.
Для цитрусу.
М? Скажи. Страшно? О, зараз я впущу.
Вона що думає, що я на це куплюсь?
Що ти? Дурачок. Друзі, позаду мене ви бачите справжнього лювака, двох люваків. І я вам зараз хочу дещо розповісти. Значить, я зараз на ваших очах спробую каву лювак. Це, що це за кава взагалі? Це один із найдорожчих і найрідкісніших сортів кави у світі. Раз. Її виробляють з зерен, увага, які пройшли через травну систему мусанга, тобто оцих от двох тварин. Тварина їсть стиглі кавові ягоди, але перетравлює лише м'якоть, а зерна виходять природнім шляхом. Ферментація в шлунку мусанга надає каві особливого смаку з м'яким ароматом і низькою кислотністю. Спробуємо?
Дуже смачно.
Що ж, нарешті здійснилася моя мрія. Я е, взяв серф-інструктора, і ми поплавали, і я зрозумів, як треба серфити, і це дійсно прикольно, дійсно класно. І до цього я три рази намагався сам по Ютубу серфити, це було на Санья в Китаї, потім ще в Таїланді я намагався і намагався во В'єтнамі. Ось, але тут з інструктором мене перший раз вийшло. До речі, це, це, це доволі, ну, я б не сказав, що це тяжко, але як і во всіх справах, треба step by step. Тобто час, час, спроба, час, час, спроба, спроба, час.
Сьогодні просто вперше виїхали в пекельне сонце і згоріли. А це ще не вечір, це ще ми до нашої локації не доїхали. Не знаю, які ми приїдемо сьогодні додому. Наших колес діло. Хлопець тут займається, ми не побачили і в'їхали прямо ось сюди. Ось плечі печуть.
Чіпаємо. Звісно, печуть.
Ну, я не знаю, це, це капець.
Ну, вони завтра опухнуть, будуть волдирі. Як ти будеш доску тримати? М?
Не знаю, не чіпай.
Не знаю, які ми приїдемо сьогодні додому. Хто згорів?
Все, відвал. Ну реально. За... Ми зробили все, щоб я не згорів, але я згорів. Винувати тут тільки вищі сили.